Привіт! Ми живемо кожен день, не замислюючись над звичними нам запитаннями. А що вже казати про незвичні запитання? Чи замислюємось? А якщо так, то чи маємо ми відповіді на ці питання? Я маю. А тому зараз ви дізнаєтесь, де знайдено найдавніші стоянки людей на території України. Як наші предки полювали на мамонтів? Яка держава була найбільшою в середньовічній Європі? Звідки ми знаємо, як виглядали київські князі? Ким насправді були три билинні богатирі? Що писали запорожці турецькому султану? Звідки походять українські прізвища? А також ви дізнаєтесь, як шлюб міг врятувати від смерті. А чи знаєте ви, де знайдено найдавніші стоянки людей на території України? Вважається, що на територію сучасної України найдавніші люди прийшли близько мільйона років тому, просуваючись із Африки через Європу на схід і північ, на Закарпатті, село Королеве, в середньому Дністрі, село Лука-Врубловецька, біля Кам'янця-Подільського, поблизу Житомира на річці Свинолужці, на Донеччині, село Амвросіївка та в Криму, Сімферополь і Бахчисарай виявлено стоянки, які належать ще до докам'яної доби палеоліту. Неподалік згаданого села Королеве знайдено знаряддя, яким користувалися близько 1 мільйона років тому. Це одне з найдавніших місцезнаходжень прадавніх людей у Європі. Люди на той час користувалися переважно дерев'яними знаряддями праці, але вже почали з'являтися найпримітивніші скребла та рубила з кременю і сланців. Первісні люди ранньокам'яної доби жили та кочували стадами. У часи середнього палеоліту люди, рятуючись від льодовика, що насувався, винайшли вогонь близько 100 тисяч років тому та почали переселятися на південь. Більшість людських стоянок цього періоду знайдено у печерах Криму. А як наші предки полювали на мамонтів? У період пізнього палеоліту на території України настало різке похолодання. Змінилася рослинність, разом із льодовиком поширилася лісотундра. І як наслідок прийшли нові, небачені до того тварини – мамонти, шерстисті носороги, вівцебики та північні олені. В Україні кістки мамонтів знаходять досить часто. У Києві на вулиці Кирилівській, у Харкові в районі Держпрому, зоопарку та басейну «Піонер», у Чернівецькій області біля сіл Молодове та Вороновиця, у селі Межиріч на Канівщині та в інших місцях.
Первісні люди пізньої кам'яної доби жили вже великими племенами, що давало їм можливість досить успішно полювати на великих тварин. Вони не рили величезні ями-пастки для мамонтів, як це іноді зображують в мультиках, оскільки не мали для цього необхідних знарядь. Найімовірніше, первісні люди, так само як мисливці на слонів у сучасних племенах тропічної Африки, вистежували одного мамонта і нападали на нього, намагаючись поранити в ноги. Коли величезний звір втрачав можливість пересуватися, його добивали камінням. М'ясом одного мамонта плем'я могло харчуватися дуже довго. З його шкури робили одяг, а кістки використовували для будівництва примітивного житла. А чи було вам колись цікаво, яка держава була найбільшою в середньовічній Європі? Можливо, ви вже здогадались. Київська Русь у період свого розквіту X століття, перша половина XI століття була найбільшою державою в Європі. Володіння князів київських простягалися від Карпатських гір на заході до річки Волги на сході, від Ладозького озера на півночі до Чорного моря на півдні. Територія держави становила близько 800 кілометрів квадратних, а кількість населення за різними оцінками сягала 10 мільйонів людей. Крім східнослов'янських племен, зверхність київських володарів визнавали деякі фінно-угорські та тюркські народи. Цікаво, а звідки ми знаємо, як виглядали київські князі? Адже в той час не можна було просто дістати телефон і зробити фотографію. Зовнішній вигляд історичних діячів часів Київської Русі залишається для нащадків загадкою. Історія не зберегла зображень чи навіть письмових описів зовнішності багатьох видатних особистостей. Іноді ми не знаємо, як виглядали цілі народи. Понад 50 років тому цю проблему почали вирішувати радянські антропологи. Засновником школи антропологічної реконструкції став професор Герасимов. Спеціальна лабораторія під його керівництвом провела понад 300 реконструкцій облич людей. Для цього досліджували співвідношення параметрів черепа та м'яких тканин обличчя. У багатьох музеях світу, зокрема у музеї людини в Парижі, виставлено реконструйовані скульптурні портрети людей первісної доби, невідомих гунських і половецьких воїнів, слов'ян Великого князя Ярослава Мудрого, руйнівника Києва князя Андрія Боголюбського. Хоча іноді їх достовірність викликає сумніви, метод Герасимова справді дозволяє нам наблизитися до таємниць історії. А ким насправді були три билинні богатирі? Чи існували насправді три билинні богатирі – Альоша Попович, Добриня Микитович та Ілля Муромець?
Вихідною точкою у пошуках є імена персонажів, що схожі на імена відомих історичних героїв. При цьому один епічний образ можна зіставити одразу з кількома реальними особистостями. Так, руський воїн Олександр Попович згадується у Никонівському літописі як учасник битви з половцями. Улюбленець князя Володимира Мономаха, 1100 рік, за іншою версією, Альоша міг бути Ольбег Ратиборов, дружинник Мономаха, який убив половецького хана Ілтаря, ідоліще поганої. Крім того, існують перекази, за якими богатир Альоша Попович загинув у битві на річці Калка, 1223 рік. Добриною Микитовичем міг бути дядько Володимира Святославича, який виховував майбутнього князя і разом з ним хрестив Русь 988 року. Однак у літописах згадується інший – Золотий пояс, який 1217 року брав участь разом із Олександром Поповичем у міжкнязівських війнах. Про найвідомішого билинного богатиря Іллю Муромця знали навіть у Західній Європі. Ілля із Русі згадується в деяких германських епічних творах. Там його представлено як родича руського короля Вольдемара, хоча у билинах сказано, що він походив із простої селянської родини. Існує легенда, що прах Іллі Муромця покоїться в одній із печер Києво-Печерської лаври. А що писали запоріжці турецькому султану? За легендою, славнозвісного листа запорожців було написано 1676 року за наказом кошового отамана Івана Сірка у відповідь на ультиматум турецького султана Мехмеда Мухаммеда IV. Османський повелитель, який називав себе у листі
Братом сонця й місяця, онуком і намісником Бога та господарем багатьох земель,
вимагав від козаків
здатися мені добровільно, без усякого опору, та мене через ваші нападки не заставляти турбуватися.
Запоріжці у своїй відповіді зверталися до султана так.
Ти султан, чорт турецький і проклятого чорта брат і товариш, самого Люципера секретар.
А у відповідь на погрози писали.
Твого війська ми не боїмось, землею і водою будемо битися з тобою.
Лист був переповнений нецензурною лексикою і мав на меті глибоко образити турецького правителя. Закінчився він так.
Свиняча ти морда, отак тобі запорожці висказали, плюгавче. Не будеш ти і свиней християнських пасти.
Збереглася лише копія цього легендарного листа, що датується 18 століттям. Саме її відомий дослідник козацтва Яворницький якось зачитав своїм гостям, серед яких був і художник Рєпін. Останній так захопився цим сюжетом, що 1891 року створив грандіозне полотно «Запорожці пишуть листа турецькому султану».
А звідки походять українські прізвища? Прізвища українців найчастіше утворювалися від власного імені – син такого-то, від місця проживання, заняття або від зовнішності людини чи рис її характеру. Так утворювалися прізвища по всій Україні, але для кожного регіону були характерні різні закінчення слів. Закінчення «енко» вживається на більшій частині країни, а саме на Слобожанщині, на Дніпрянщині та у Південній Україні. Для інших місцевостей характерні закінчення «ів», «ишин», Галичина, «ук», «юк», Гуцульщина, «ич», Лемківщина, «чук», Волинь, «ович», Закарпаття. Прізвища на «ко» або утворені зі словосполучень, наприклад, Добридень, Поливода, мають козацьке походження. На «ський», «цький» закінчуються прізвища, які беруть початок від прізвищ шляхтичів за часів Речі Посполитої. Ну, а тепер настав час дізнатись, як у давні часи шлюб міг врятувати від смерті. В Україні ще з давніх часів була поширена одна цікава традиція, не вписана в жодне зведення законів, але якої завжди суворо дотримувалася. Згідно з нею, якщо до засудженого на смерть виходила дівчина чи вдова і виказувала бажання вийти за нього заміж, то його мали звільнити. Такий звичай був у багатьох країнах середньовічної Європи, зокрема у Франції, Польщі, Німеччині, Англії, де через нескінченні війни іноді дуже бракувало чоловіків. Подібна традиція поширювалася не лише на злочинців, а й на військовополонених. Так само хлопець або чоловік могли врятувати засуджену до страти жінку. Обов'язковою умовою була згода самого засудженого на подібний шлюб. Відомі жартівливі перекази з українського фольклору, як засуджений козак, побачивши свою рятівницю наречену, сказав:
Як мати таку дзюбу, вести до шлюбу, ліпше на шибениці дати дубу.
Ось і все на сьогодні. Але вже у наступному випуску «Відповіді для чомучки» ми разом із вами задамо ще більше цікавих запитань та отримаємо на них відповіді.